Доброго доброго дня. Значить, дивимося ми з вами обзор виливок. Я чистю людей. Дивимося, що в нас виходить. Значить, дивіться. Це в нас молодий хлопець. От. Ніяк, ніяк не хотіло воно вилазить. Дивіться. Сущність тут сидить, охраняє ще ось декілька. Тут ось прям перекрито. Стіна стоїть. І це зроблено дуже, як я кажу, дуже красива якась красавица поцілувала. І тут іще, дивіться, ціла куча сиділа, є вже сердечко, бачите? І вона ось прям вилізла. І кожен раз, коли я виливала на цю людину, і всю дорогу така, всю дорогу така. І вони всі постепенно вилазять, вилазять. Знаєте, що я зробила? Я взяла, як я говорю, зробила бомбочку. Тому що вже 16 отливок я на цю людину робила, молодий хлопець, і ніяк в нього щось там, як ото кажуть, і самі самотні, і того понятно, що він самотній, тому що якась красавица його дуже-дуже сильно поцілувала. Значить, я взяла і зробила бомбочку. Я взяла свої старі молитви, дуже такі, що в мене вони от бабулечки осталися. А от, і я зробила, взяла свічку сіру, не свічку, а пластинку взяла сіру. А от взяла свічки, разні 5 штук, заговорила я все. Я прям, блін. І дивіться, що в нас вийшло. Знову таки сердечко в першій відливочці і ось відьмацька печать, бачите? Того у нас оці ось красавиці виходять по одній, вийдуть за, як ото, знаєте, улитка. Вилізла, показала свої оті хобіки і назад залізла. Вот. Це стояла в нас відьмацька печать. І печать прям, блядь, було зроблена така на совість гарна і прям підключена, бачите, до його канала, щоб у людини не було нічого. Так, наче все чисто, так? Все гарненько, все, вже ми убрали всі оті негаразди його, все, наче все добре. От тут стоїть печать, бачите? Це воно нам уже показало. А тут я цю печать відкрила, наконец-то, усе. Це дуже-дуже великий крадник. Це у людини життя украли, молодого хлопця. Ось красавица така охраняє. Вот. Как бы я ж говорю, тут все уже чистенько, все, но життя, как бы, ну, щоб він ні з ким не був, цей хлопець молодий. Вот. І ще осталось у нас пару отливочок зробити, і буде повністю без оцієї штучки, буде отаке гарненьке, бачите, біополе. Всі дороги будуть відкриті в цій людини. От, і це 16 уже відливок, як на цю людину робила, поки я це все вичистила. Но Слава Богу, як то кажуть, пішов прогрес. Так, дивимося дальше, жіночка. Тоже ми її вичистили. Це у нас, скільки вона, 14 відливок на сьогоднішній день. Вот, тоже було страшне, що там було в цій жіночки. Ну, тут усе тоже, бачите? Краднички один, один больший, один малесенький крадничок. Вот, і воно посередині. Вот, бачите, ще посередині її біополя. Ще воно не хотіло вилазити, не хотіло уходити. Но дальше втора виливка нам показала, що воно уже усьо внизу, уже одійшло, уже її канал її очищається. От, і вона ось тут ось скрутилася, і зараза не хоче уходити уверх. Бачите, лізе уверх, не хоче уходити, не хоче тікати. Отака от красавица у нас. І тоже, бачите, крадничок. Ну і ще тоже пару одливочок, я думаю, вже і все ще якийсь у нас тут сидить такий нехороший кадр. Ну, пару одливочок ми одільємо, тому що ця жінка сильно-сильно хворіла, але вона на дану... О, я тут з цієї сторони, як дивилась, дивіться, прямо все ушки, морда, хвост. Це білочка в нас, дивіться, яка гарна получилась. Бачите, придивіться. Или даже той самий равлик Павлік. Ось його рожки, воно його хвостик, і це він зі своєї улитки вилазить. Я ж кажу, це якась людинонька, яка отак прибігла, щось підкинула чи щось, як ото білка, знаєте, прискакала, ускакала, взяла горішок у тебе украла і поскакала дальше. Оце цій людині так було гарненько, тоже було весело. От, ну нічого, вже тут очищається все, все буде добре. Вичистимо так, як треба. Так, дальше у нас іде великовозрастный ребенок, як я говорю, мужчинка, военный. Тоже страшне, що було до цього. Вот вчора така красива тоже вилізла у нас сущность на конце канала, хто дивився моє відео. І тут тоже, дивіться, вилізла сущность, бачите? Яка прям на каналі сидить, охраняє тоже. Життя в нього все забирає. І ще одна ось була заникалась. Якщо придивитися, бачите, ще одна. Це ж оце наш канал, наше життя. Вот. І оце все життя, це вже втору я витягнула. Вот эту красавицу, блядь. Це ж було так зроблено людині, ви розумієте, несколько раз. Несколько раз робили і робили, і робили. І тоже, щоб не було у нього сімейних відносин, щоб не було в нього життя його. Ой, а з цієї сторони, дивіться, яка гарна качка. Бачите? Качечка. Десь оця качечка якась заплила до нього в життя. І оце хотіла забрати у цього мужчинку з його сім'ї. І ось цю ми вже витягнули. Сущность, вот эту вот красоту ми витягнули. Вот. І тут сиділа ще одна, бачите? І ось ще одну цю. Ось вона тоже вилізла, красавица така. Прямо аж закручена, не хотіла вилазити. Ну нічого, вилізла. Витягнули, прям печатка тут стоїть ось. Робота робилась на совість тоже. Вот, і опять-таки, бачите, якщо придивитися, все пробити його Ну, життєдіяльність його пробита, життя щоб не було, і тоже оце все любовне, бляха. Ну що ж так помішались ці всі дівчата красти чужих чоловіків, як то кажуть, і закривати, якщо не мій, то не чий, так? І ось ми тоже витягнули оце ось округле. Ну, будем дивитися завтра вже дальше будем продолжать. І закривати, і витягувати там все, що лишилося. Ну і все, у нас одлівочка повністю вже, дивіться, чистесенька, все витягнули, ми все убрали, бо тоже таке було красиво. Отака должна бути відливка в каждої цієї людини, яку я чистю. Все, ваш канал, як то кажуть, ліг отдыхать, закритий, спить, ніхто його не турбує, ніхто не трогає. І в течение месяца повністю всі ці проблеми, все, що було, все воно уйде, потому що, як то кажуть, не на следующий день уходить, пока заживе то ваше біополе, ото все, що вирвано від вас. Вот, но жіночки я цю роблю, то вона говорить, що їй легше і легше, я навіть чую по розмові, що їй легше, і каже, що сняться і кошмари. Вот, і таке щось непонятне. Цей мужчинка, якого я тоже витягувала, вот, то він от прям в запой, жіночка його розкаже, що зайшов, був в запої, таке мелов, таке, каже, ковбасило його, таке з ним робилося, ну страшне з ним робилося. Вот, цей молодий чоловік, не можу з ним общаться, тому що він, ну, воєнний, як там буде, потім мені відпишеться і розкаже, що там, як там. Ну, цей молодий хлопець, от я йому відкрию всі дороги, і все буде добре. Ой, Боже, люди, люди, що ж ви робите, Господи ти Боже мой. Оці люди, що роблять, понімаєте, вони не розуміють, що все, що відробляється, все, що чиститься, все вертається до них назад в десятикратному розмірі. Короче, тим людям буде амба. Оцим всім, що зробили на цих людей. Отак от. Кого цікавить, може, вам якесь життя у вас помінялось, чи гроші уходять, чи роботи нема, чи чорна полоса в житті, можливо, щось от, здоров'ячко, можливо, щось в сім'ї не ладиться. Вот. Та напишіть мені, подзвоніть. Діагностика коштує недорого. Ми по діагностиці просто вичислимо, чи вам зроблено, чи ви просто самі, ну, самі себе таку то ковбасите і самі себе накручуєте. От так от. Всіх благ вам, бережіть себе. Саме головне в житті — це життя. Будем живы, не помрем. Пока-пока.